Дніпро, проспект Святослава Хороброго. Позаду мене роблять плитку в рамках тендеру на 400 мільйонів гривень на подібні роботи по всьому місту. Нагадаю, що в рамках великого збору на 10 тисяч дронів «Камікадзе» від фонду United 24 та фонду «Повернись живим» українці збирали 235 мільйонів гривень. Відчуйте різницю.
Відео про те, як місцева влада трошки прикрашає свою допомогу ЗСУ і перебільшує її. Якщо ми кажемо про реальні надходження від ПДФО, це кошти, які йдуть з зарплати військовослужбовців в місцеві бюджети, то, наприклад, в Дніпрі за 18 місяців надійшло біля 4 мільярдів гривень, а витрати за цей час з міського бюджету на допомогу Збройним силам біля 1,2 мільярдів гривень. В Києві надійшло від ПДФО військових біля 10 мільярдів гривень, витрати 1,6 мільярдів гривень. Тобто ми бачимо, що системно не всі кошти від військових навіть йдуть на їхню допомогу. Це йде від 30 до 40% залежно від міста. Зараз ми бачимо, що є кошти на бруківку, є кошти на стадіони і все це від ПДФО. Про все це і витрати в 100 мільярдів гривень від ПДФО ми розкажемо в цьому відео.
Давайте деталізуємо цю тему і поговоримо про зміни до податкового кодексу, в рамках яких 100% від ПДФО військових, податку на доходи фізичних осіб, може перенаправлятися до центрального бюджету. Зараз більша частина йде до місцевих, і щодо цієї правки йдуть величезні дискусії в медіа та серед центральної та місцевої влади. Поговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю, в цифрах та фактах, і розберемося в цій проблематиці. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Денис, давай одразу найперше питання: скільки отримали місцеві бюджети під час війни за рахунок ПДФО військових, щоб ми взагалі зрозуміли, о чому кажемо.
Давай зрозуміємо базові речі. ПДФО – це основне джерело наповнення місцевих бюджетів. Якщо ми узагальнимо всі місцеві бюджети України, то до війни їхній бюджет був від ПДФО був біля 200 мільярдів гривень. На цей рік з ПДФО військових це прогнозовано більше 300 мільйонів. Відповідно, третина бюджету ПДФО зараз в місцевих бюджетах – це військові кошти. Тобто, що таке ПДФО? Це коли військовослужбовець отримує зарплату, від неї вираховується 18%, це ПДФО, який йде частково в місцевий бюджет, частково в державний бюджет. В державний бюджет йде 21% зараз. Тобто, що відбулося? Фактично, кошти, які держава витрачає на військових, вони переходять частково в місцевий бюджет. Чому це погано? Тому що в нас кошти, які держава витрачає на військових, на все ЗСУ, це те, що ми отримуємо за рахунок податків, а все інше фінансує фінансують в більшості міжнародні партнери. Тобто і ось цей аспект по податкам ми збільшити не можемо.
Да, є таке.
І відповідно, якщо ми ось ці кошти з ПДФО направляємо знову на військових, тобто повертаємо їм, то відповідно ми можемо більше витрачати на військових, тому що це фактично ми двічі їх проганяємо.
Ну да, я бачив цифру, що у нас на 24 рік планується 1,7 трильйонів гривень доходів і 1,5 на війну, як ти якраз кажеш. Тобто в нас насправді вже більше дійсно немає де брати грошей.
Ну, просто є багато маніпуляцій, що міста допомагають військовим багато і так далі. Просто ну ось зараз я буду читати розмір ПДФО, це те, що надходило від військових безпосередньо, по рокам і в розрізі міст.
Угу.
Ну, наприклад, місто Київ в 2022 році вони отримали за березень-грудень 4,7 мільярди – це ПДФО військових. Якщо ми кажемо про 2023 рік, це 5,6 мільярдів.
Серйозно.
Тобто загалом це біля 10 мільярдів гривень.
Біля 10 мільярдів гривень.
І якщо ми порівняємо, скільки вони витрачали в минулі роки, коли військове ПДФО, це було біля 1,3-1,4 мільярди.
До війни.
Тобто фактично збільшення там біля 9 мільярдів.
Біля 9 мільярдів. Це серйозно.
Тобто, а якщо ми дивимося, скільки місто Київ витратило за 18 місяців війни, виходить 1,6 мільярди. Тобто десь у нас 7-7,5 мільярдів.
Просто плюсануло.
Ну, плюсануло і розподілилося. Це як я до чого? Це коли ми кажемо, звідки в нас відбулося те, з чого ми почали, чому в нас почали будувати стадіони, масова дороги, бруківку перекладати. Тому що збільшилось у більшості бюджетів на третину. Тобто, і так, вони витрачають на військових, але не в повному обсязі. Тобто, давай можемо пройдемося по певним містам, щоб розуміти, що як було.
Давай.
Тобто, ну ось беремо, скільки отримали ПДФО військових за 8 місяців цього року. Дніпро – 2 мільярди гривень. Львів – 1 мільярд 140 мільйонів. Одеса – 860 мільйонів. Житомир – 1 мільярд 120 мільйонів. Мукачево – 1 мільярд 70 мільйонів. Населення Мукачева, я нагадаю, 86 тисяч.
Да.
Кривий Ріг – 970 мільйонів. Черкаська селищна ОТГ – 920 мільйонів. Населення ОТГ – 10 тисяч.
Ну там військові частини якраз знаходяться, да.
Так. Новомосковськ – 242 мільйони. Павлоград – 129 мільйонів. Піщанська селищна ОТГ – 55 мільйонів. Ужгород – 35 мільйонів. Це для прикладу, можна подивитися картинку там з населенням і так далі.
Ну да.
Тобто це за 8 місяців цього року. Тобто, якщо ми зробимо пропорцію, до кінця року можемо дорахувати орієнтовно минулий рік.
Угу.
Тобто ми отримаємо, скільки реально зайшло і скільки ще зайде ось цього ПДФО від військових.
Угу.
Тобто, і коли одна з громадських організацій надіслала запити, скільки різні міста витрачали на допомогу ЗСУ.
Да, там, здається, за півтора року там в серпні, ага.
За 18 місяців, так.
Да.
Тобто, ну, орієнтовно. Там, можливо, там це з відповіді міських рад.
Орієнтовно, да.
Це ось.
Ну да.
Тому ось зараз я буду просто казати орієнтовно, скільки надійшло ПДФО. Це, ну, може бути неточності. Але порядок всім зрозумілий. Тобто Київ, те, що я казав, надійшло 9 мільярдів мінімум, витратило 1,6. Дніпро надійшло десь 4,5 мільярди, витратило 1,2 на ЗСУ. А Львів найбільший відсоток, те, що я бачив, ну, це як рапортує міська рада.
Ну да.
Надійшло 2,4 мільярди, витратили 1,1 мільярд. Одеса надійшло 2 мільярди, те, що заявляє Одеса на сайті, це 897 мільйонів.
Угу.
Ну, Мукачево, там багато людей казали, що Мукачево багато перераховує, так, багато, але співвідношення. Тобто надійшло 2,3 мільярди, ну, а витратили 740 мільйонів. Ну, третину так, витратили. Ну, для порівняння, Київ це було десь 18%, Дніпро десь 27%. Тобто, ну, 30.
Так я ще хочу, знаєш, додати такий момент, що у нас дефіцитний бюджет там майже наполовину складається з міжнародних видатків, центральний. А бюджети місцеві, я бачу статистику, вони навіть в 2022 році отримали більше коштів, ніж в 2021. Я розумію, що інфляція, але порівняємо, у них збільшився, ну загально, да, ми кажемо по країні місцеві бюджети, а центральний наполовину збитковий. Ну це також, да, велика різниця, якщо ми кажемо такі речі. Да?
Ну, те ж саме, тобто, ну, наприклад, там, місто Новомосковськ, населення 70 тисяч. Ну, це цифра населення до війни. Витратили на допомогу ЗСУ, те, що можна побачити, 69 мільйонів. За ці 18 місяців надійшло десь 500-550 мільйонів гривень від ПДФО військовим. І в цей час, коли кажуть про якісь поліпшення, ми бачимо, що вони фактично передають в оренду частній конторі увесь водоканал, і всі інвестиції 42 мільйони.
Да.
Ну, це ми ще будемо розбирати і так далі. Ну, коли кажуть, що коштів немає. Ну, просто є певні аспекти. Ужгород витратили на допомогу ЗСУ 87 мільйонів, а орієнтовно надійшло за цей час біля 500 мільйонів.
Івано-Франківськ витратили 64,5 мільйони гривень, орієнтовно надійшло 900 мільйонів гривень. Ну, це порівняння, коли там в нас певні відсотки і так далі. Або те, що ми казали про Піщанську ОТГ, де окремий ролик зараз є посилання, де там корупція завищені на 40% ноутбуки, дороги на 150 мільйонів. Ну, їм в цьому році орієнтовно надійде від ПДФО 83 мільйони. Подібна сума трошки менше була в минулому році. Тобто, якщо ми кажемо, скільки вони допомогли на Збройні Сили України, в минулому році 2 мільйони, в цьому 6. Ось це співвідношення. Тобто їм заходить 60-80, вони витрачають 6.
І фініш.
Ну, 10%, ну, ось так. А інше ми бачимо, що вони просто певні товари, певні послуги, ну, завищені ціни в півтора рази у певних фірм.
Ну, просто користуються.
І потім ми дивуємося, чому в нас ось така ситуація.
Ну да, і я також, до речі, бачив статистику, що до війни, там, можливо, ти там ще добавиш, було, ну там, просто не знаю, там в десятки разів менше цього ПДФО, зрозуміло, тому, ну, вони майже нічого не отримали, ну, тому що військових майже не було по містах.
Ні, ну, дивись, якщо ми кажемо про військове ПДФО, тобто там 20-21 рік це було десь 13 мільярдів на всю Україну військове ПДФО.
Так.
А зараз це те, що йде в місцевий бюджет, а зараз це 101 мільярд.
А, ну да, 10 разів майже, 9.
В цьому році, а в наступному планується 120.
Серйозно, да. Ну це зрозуміла різниця. Ну це я до того, що коли кажуть, що місцеві бюджети обкрадають, що у них не буде грошей, ну насправді вони їх і не отримували. Да? І, ну, тобто, <laughs> і зараз їх забирають те, що чого в них навіть до війни не було. Ну, тому що не через розвиток громад, на жаль, це сталося, а через війну цей рівень.
Ну, тобто тут проблема в тому, що більшість коштів від ПДФО, те, що я казав, великі міста і певні маленькі міста, те, що я назвав селищні ради і так далі, не дуже доцільно використовують.
Угу.
Тому що цих коштів дуже багато, і вони просто їх, ну, не зовсім доцільно використовують. Є громади там, звичайно, з якими будуть проблеми, які були під окупацією, які під обстрілами і так далі.
Ну так.
Це питання балансування, і це має робити Верховна Рада, Кабінет міністрів, але якщо ми кажемо, як використовується, тобто, ну, ось чому зараз не дуже доцільно їх залишати в такому формі, як є. Тому що ти ніяк не змусиш ось цих посадовців на всю країну. Тобто, ну, якщо ми подивимося, то в мене є дані по всім ОТГ і так далі.
Ну да, це...
Тобто всі ОТГ ось так використовують. Давай просто по областям, може там людям буде зрозуміліше по областям. Ось зараз я назву певні аспекти по областям.
Давай.
По військовому ПДФО безпосередньо за ось Це, ну, скільки було в минулому році і скільки зараз. Тобто, ну, наприклад, Дніпропетровська область в минулому році це 7,5 мільярдів ПДФО, в цьому році 9,5. Ну, чисто вся Дніпропетровська область це те, що йде в місцеві бюджети. Ну, наприклад, Житомирська в минулому 4,5 мільярди, в цьому 5,7. Тобто Закарпатська, ну, там, я розумію, найбільш постраждала. 2,3 мільярди в минулому році і в цьому 3,5 мільярди гривень. Тобто, ну, Івано-Франківська 2 мільярди в минулому, зараз 2,650.
Серйозно.
Тобто, ну, Львівська, ну, наприклад. Львівська 7,3 мільярди, в цьому 8,1 мільярд. Або там Одеська 5,4 в минулому, 6,2 в цьому. Ну, Київ я вже озвучував, в минулому було 4,7 мільярди, зараз 5,6.
Угу.
Тобто я до того, що, ну, дуже великі кошти, це ось воно складає загалом там в цьому році, там, те, що я казав, в місцевому бюджеті 101 мільярд.
Великі кошти.
Тобто ми маємо розуміти, що 61% ПДФО, який сплачує з кожної зарплати, йде в місцеві бюджети, це селищні міські бюджети. І 15% йде в обласні бюджети. Це коли ми бачимо стадіони в якомусь, умовно кажучи, Житомирі, що там обласна влада замовляє.
Угу.
Або коли там починають десь в Івано-Франківську, умовно кажучи, копати окопи.
Угу. І таке є, да?
Тобто, ну, ми не будемо на цьому, ну, там, сотні мільйонів дуже дивно витрачають, скажімо так.
Ну, зрозуміло. Да, є така історія, тому, ну, насправді це податок війни, да, і за війну відповідає центральна влада, тому це і має бути в центральному бюджеті, ну, по всій логіці, на мій погляд, це абсолютно зрозуміло. Більше того, да, ти ж підтверди, що 22-й рік ніхто не забирає ці гроші, які були надійшли, 23-й рік там також не забирає до того моменту, як не буде змін. Тобто це не буде забиратися минулі гроші, вони всі залишаться насправді.
Ми маємо розуміти просту річ, що зараз розмовляють про прийняття змін законодавства, що з 1.10 цей бюджет буде йти в центральний, ну, на центральний рівень, в державний бюджет, і вони будуть використовуватися 50 на 50. 50 аспектів на дрони, 50 на інші військові аспекти. Так, можливо, це призведе до певних поганих ситуацій, але вірогідність, якщо ці закупівлі дронів, умовно кажучи, будуть дуже прозорими, Те, що вони правильно використовують, буде чітко видно, ну, банально по системі Прозоро. Тому що зараз ну, можна скласти всі ось видатки, які безпосередньо на ЗСУ витрачають міста, ну, там не буде, я думаю, не більше третини загалом буде.
Да, ну і ти ж не можеш їх це заставити, тому що є така історія, давайте якось заставимо. Ну як заставиш там, не знаю, просто сотні суб'єктів витрачати ці кошти, ну це неможливо. Контролювати, це треба якийсь окремий орган робити. Ну навіщо це робити, якщо є центральна влада, вона точно, і до речі, у мене ще питання щодо того, хто краще знає. Да? Ну от очевидно, що центральна влада, Міністерство оборони набагато краще знає, ніж селищні там громади по всій Україні, да, куди що відправляти реально, де треба зараз, а не де просто там до них добіжав хтось там з військових. Ну, тому що таке теж є. Ну, це логічно.
Ну, я точно знаю, що по декільком містам вони шукали, кому допомагати. Тому що, умовно кажучи, місцеві частини були б всі, ну, відносно непогано забезпечені, тобто вони ці частини просто не надсилали запити.
Угу.
Тобто і вони шукали частини, яким можна допомогти. І, ну, я по деяким територіальним громадам це знаю. Якщо ми кажемо, що робили певні посадовці, мені негласно повідомляли, що в деяких містах, якщо військова частина реєструється в них, тобто вона може існувати в іншому населеному пункті, а просто в них юридична адреса, то якісь бонуси цьому командиру місцева влада давала.
Угу.
Тобто, і я не дуже хочу, щоб було корумпування військовослужбовців, тобто, ну, середньої ланки, там, це, ну, призведе до дуже поганих наслідків потім.
Ну, понятно.
Дивись, моя логіка в тому, що кошти військових мають використовуватися на війну. І має бути прозорий механізм їх використання. А чи буде ось цей механізм, який пропонує уряд, прозорим, подивимося. Можливо, його через 3 місяці треба буде змінювати. Але те, що відбувається останні 1,5 роки, це дуже непрозоро. Тому що коли почали розповідати, що можуть ПДФО забрати, певні міста, не будемо називати, вони пообіцяли, що до кінця року вони ще 200 мільйонів витратять. А до цього там менше 100 витрачали. Ну, можливо, там певні міста сказали, що їх витрати на ЗСУ будуть біля 2 мільярдів.
Угу.
Можливо. Але по факту зараз ми цього не бачимо. Тобто, і якщо ми кажемо там про забезпечення, ну, я вважаю, що це підпорядкування вертикалі ЗСУ, щоб вони забезпечили частини. Те, що не завжди все гарно, ну, треба всім разом це трошки змінювати. Але варіація, що велика кількість коштів залишається на місцях, і вони не йдуть на ЗСУ, це погано. І тому що І вони навіть не йдуть на допомогу постраждалим або на бомбосховище. Вони просто на інші цілі перерозподіляються. Ну, і варіація компенсації для маленьких населених пунктів має бути. І чому це важливо? Тому що теоретично це можна зробити за кошти донорів. Тобто, відповідно, на фінансування Збройних сил України буде більше. Тобто іноземні донори не готові давати кошти, які йдуть в будь-якому варіації на ЗСУ. Але на те, що вони йдуть на громади, вони можуть робити. Це треба розуміти. І тому, ну, ось таке перерозподілення може просто дозволити збільшити фінансування Збройних сил України, ну, десь на 100 мільярдів.
Згоден з тобою. Дякую тобі, Денис, за змістовну розмову. Думаю, що ми чітко і ясно розклали всі цифри та факти щодо цього податку і щодо цих змін. Дякую тобі, до наступних зустрічей. До побачення, друзі.